Моє вітання, Олександр Янковський з вами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». В нашій студії народний депутат України Ігор Луценко, фракція «Батьківщина». Моє вітання.
Доброго дня.
Ігоре, ну давайте спочатку декілька тем у нас, да, сьогодні. Значить, перше, значить, в рамках закону про очищення влади в столиці було звільнено з посади прокурора цього славного міста Києва.
Міліціонери. Міліціонери.
Да, ну, власне, да, Сергія Юлдашева, да?
Ні-ні, Юлдашева раніше звільнили, а зараз звільнили Терещука.
Ні? Так, і зараз звільнили, ні, ну зараз то звільнили, да?
Да.
Терещука, пана Олександра Терещука.
Так.
От, ну, а ви вимагаєте такої прозорої та публічної, власне, процедури відбору нового керівництва міліції, да?
Угу.
І прокуратури в тому числі в Києві, да?
Ну, безумовно, це одне і те ж, по суті.
О, а скажіть, будь ласка, яким шляхом це має відбуватися?
Можна львівським шляхом піти, коли громада просто з допомогою місцевих медіа, з допомогою, значить, всього, так би мовити, всієї спільноти натисла, що давайте ми все-таки будемо обирати а на конкурсі, б на прозорому конкурсі.
Угу.
І попередньо нехай ці люди, котрі хочуть стати головним львівським міліціонером, нехай вони подадуть певний ряд документів. Да, перше, там, декларацію, що я зобов'язуюсь там щотижня звітувати перед громадою в такому-такому форматі.
Угу.
Друге, ось моє майно, досить так докладно описане, майно моєї родини, ось, усіх моїх родичів і так далі.
Угу.
Ось декларація про всі потенційні конфлікти інтересів. Тобто, у мене, умовно кажучи, родич там працює в транспортному підприємстві, відповідно, міліція там може впливати, будемо всі дивитися, наскільки вона впливає.
Угу.
Отакі речі від цих от кандидатів винудили, і потім якось вони обрали найкращого з цих кандидатів.
Це у Львові так сталося, да?
Так, це у Львові. Власне, ми це хотіли в рамках якби українського законодавства робити. І 4 місяці тому нам буде поданий законопроект, розроблений найкращою на сьогодні правозахисною ініціативою РПРу, тобто це там експерти дійсно найкращі зібралися, які взагалі міліцією займаються давно.
Угу.
І цей законопроект чомусь провисів, а потім його взагалі зняли в протирегламентний спосіб. Але там було прописано, що дійсно є так звана поліцейська місцева комісія, яка також проводить відкритий конкурс, збирає документи, дивиться, проводить атестацію міліціонерів і так далі. Тобто ця комісія, будучи незалежною від самої міліцейської вертикалі, може приймати незалежні рішення, не так, як пан Аваков так хоче, чи його якісь заступники, а так, як ну, виглядає це якби по логіці, як має бути.
Угу.
Да? Хто більш досвідчений, хто більш себе краще до цього проявив. І крім того, у нас було ще таке положення про місцеву міліцію, що голова місцевої міліції обирається на сесії місцевої ради.
Це те саме, що там голова, ну, я не знаю, київської міліції і голова місцевої міліції. Те саме чи ні?
Так, в даному випадку це те саме.
Да?
Я скажу, що ця особа набагато більш впливова, ніж навіть при всій моїй повазі там пан Кличко в ранзі мера.
Угу. Угу. А чому?
Тому що саме, ну, от мер не має жодних повноважень, він може повноваження лише представляти.
територіальну громаду, там щось розказувати, там гніватися. А от міліціонер, він конкретно може наказати там, привести у там, відповідність до закону там, якісь території, заставлені мафами, або не.
Чи забудову припинити, да?
І забудову, в тому числі, також у них є всі підстави якби сприяти, скажімо, відновленню справедливості в цій сфері.
Так.
Безумовно, це дуже важливий елемент. І так само мирні зібрання, це теж дуже важливо. Оці речі на сьогодні, оце, що ми хочемо від міліції. Але і наш закон зарубали, і щось тут поки що не чути, якогось такого бажання з громадою радитися, але це за логікою, мабуть, має бути місцевий міліціонер, який ось стільки влади має, а він від громади абсолютно незалежний, лише від своїх начальств.
Угу.
То потім ми бачимо Осокорки, потім бачимо інші незаконні будівництва, бачимо табачні вироби, які продаються в 60 точках, ми знайшли, 60 точок по Києву. Бачимо оці...
Це не незаконно, да, продаються?
Ну так, оці бабусі просто сидять і школярам продають і так далі.
Угу.
То за рахунок, що здоров'я школярів субсидувати бабусь через сигарети, це неправильно. У Львові, до речі, такого немає. От точно одне з міст, де от міліція...
Угу. То бабці там не сидять і не торгують, да?
Да, Черкаси, до речі, також. Там місцева громада відстояла свої права, щоб не було табаку. І саме через тиск на міліцію. От міліція захоче припинити це, вона припиняє.
Угу.
Так само ці кавові автомати. От до революції в 13-му році $1000 один кавовий автомат платив міліції. Кожен. Кожна оця...
Що ви маєте на увазі? Машина, да, яка стоїть просто, да?
Да-да-да. Це там Таврія чи ще якась машина, типу пікапу, стоїть і продає каву.
Ага.
$1000. Тобто...
Слухайте, ну взагалі, я просто, а я б схвально б я не до $1000, мені подобається, власне, я, може, не знаю, якийсь порядок потрібний, да?
Угу.
Але це така альтернатива, коли вони, ну, я не знаю, вони дуже динамічно можуть, якийсь парк приїхали, да, там якесь свято, там нічого нема, але на свято вони можуть туди приїхати.
Угу. Ну, безумовно. Тобто, якщо ми встановимо правилами, де ці машини можуть з'являтися, а де ні, то це може працювати, це не створювати дискомфорта.
Угу. А звідки у вас така інформація про $1000, що...
А як не дивно, знаєте, я зараз, ну так, фанат чи як це, розслідувань щодо Майдану.
Угу.
І це, до речі, в показах міліціонерів було. От ми через розслідування злочинів проти Майдану всю систему зараз розкриваємо. Тобто і прокурорів, і міліціонерів, вона настільки перед нами розкривається, що, по суті, якби розслідування злочинів проти Майдану є одною з найпотужніших реформ силових органів.
Угу.
Силових органів і судів.
Зрозуміло, знаєте, дуже, дуже цікаво, да, це щодо реформи. Я сьогодні ваш колега, значить, пан Логвінський Георгій, надрукував, ну, на своїй сторінці в Фейсбуці виклав таку інформацію, що пан Джемілєв, знову ж таки, ваш колега, да, наш земляк, вирішив зняти автомобіль свій, значить, з обліку в МРЕО, приїхав.
Угу.
Ну, не приїхав, ну, комусь доручив там, щоб зняли з обліку, а виявляється, його машина є в розшуку, да, і заборонене відчуження через те, що кримське, що вона знаходиться в розшуку, З літа 2014 року за поданням кримської поліції. І це взагалі, я не знаю, це якийсь нонсенс абсолютний. Да? І це ж також стосується реформи правоохоронних органів.
Ну, це скоріше наявності взагалі здорового глузду правоохоронних органів, тому що якщо ми не визнаємо кримську поліцію кримською поліцією, то чому ми тоді визнаємо їхні подання на розшук автомобілів?
Угу.
Да, це є певний нонсенс, але, мабуть, таких нонсенсів, ну, це і не найгірший нонсенс насправді.
Ну, МРЕО кажуть, що це така, знаєте, це в них процедура, ми маємо подати запрос, да, що там з автомобілем і так далі, за місцем реєстрації.
Ну, мабуть, просто це всім байдуже, я б так сказав, в МВС. І якщо б дійсно були...
Слухайте, ну вам то не байдуже, що відбувається з МВС?
Ну, нам не байдуже, дійсно. Ми подаємо законопроекти, які просто в позарегламентний спосіб там знищують. А є, наприклад, у нас чудовий законопроект, який скоро ми презентуємо вже, це про маркування міліціонерів. Тобто значки на шоломах, на форменному одязі.
Угу.
Ми його так досить довго розробляли, були такі великі дискусії, а що в АТО можна, що не можна, там, як взагалі вона має виглядати, якого розміру. Насправді це Аваков обіцяв зробити вже рік тому, здається. Все залежить від міліцейського керівництва. Все оце, що ми зараз подаємо, насправді можна було б робити Авакову вже давно. Я просто бачу, що не до цього.
Угу.
От з якихось причин не до цього йому.
Чому?
Я не можу в людську душу залізти. Да? Я думаю, що є якісь там нестача чогось чи надлишок чогось іншого.
Угу.
Я не знаю, що саме.
Позавчора просто був, знаєте, в Межигір'ї, власне, в тому самому, ну, <laughs> славетному Межигір'ї, і дуже здивувався, що, знаєте, патрулювання там хлопці роблять, це батальйон, я не пам'ятаю, це, ну, Нацгвардія, да, тепер вони, але вони дуже таке військове вбрання. Це не, ну, це і люди кажуть, знаєте, а що це таке, чому військові тут, да? Хоча це, я розумію, що це не військові, це, ну, і це щодо того, власне, як має позначатися поліція, да, як вона має ідентифікуватися.
Ну, от був випадок, отут буквально на вулиці Банковій, виявляється, що це були нацгвардійці, котрі побили людей.
Угу. Угу.
І я не думаю, що міліціонерам так просто було б бити, якщо вони знали, що от на всіх камерах от моментно фіксується їхній номер.
Угу.
Ну, як машину номер дуже швидко запам'ятати можна і побачити.
Угу.
Це елемент безкарності міліції. І на жаль, от керівництво не хоче його усувати, і ми будемо намагатися законодавчо регулювати ті питання, які насправді в жодній країні, наскільки я знаю, законом не...
Законом не...
Це просто головний міліціонер, це все інструкціями вирішує.
Угу. Угу. І це, власне, ну, я так розумію. Добре, давайте про інше поговоримо. І ще останнє питання. Чи буде у вас підтримка від інших депутатів? Чи, знаєте, знову ж таки буде така корпоративна солідарність, скажуть, там Аваков представляє нашу політичну силу, тому все це ми не будемо голосувати.
Ну, я думаю, що на сьогодні там проблема не стільки в Авакові, не лише в Авакові. Проблема в тому, що дві великих владних коаліції вирішили проводити, дати, да, я маю на увазі дві, Народний фронт і Блок Петра Порошенка, вони вирішили якось самостійно займатися реформою, а скоріше навіть і делегувати самій міліції.
Партії ви маєте на увазі, так? Да? Ага. Угу.
І в цьому величезна проблема, що міліція сама себе ніколи не відреформує. І ці люди, от БПП, Народний фронт, вони довіряють цим реформаторам.
Угу.
А в мене є великий дуже скепсис щодо того, що сама міліція от візьме і себе реформує.
Угу.
У нас така міліція, що ну навіть можливо навіть в чомусь грузинською не порівняти свого часу.
Угу.
І, до речі, грузинську міліцію вони свого часу все-таки зробили інструментом авторитарного придушення опозиції, на жаль. І це була їхня величезна помилка. Да, вони щось гарно зробили, але все одно міліція в них залишалася отакою централізованою і керованою.
Угу.
Нам такого точно не треба.
Це, здається, після виборів, да, там президентських, перший, коли другий був термін, да, в Саакашвілі.
Я вам скажу так, що я туди приїздив у 9-му році, через рік після того, як був під час війни, ну дивіться, що після війни.
Угу. Угу.
І дуже багато було скарг, що міліція підкидує зброю опозиціонерам, потім їх саджає.
Угу.
Через тиск просто свого начальства, що вони там навіть ходили, якось вибачалися перед моїми сусідами, котрих так намагалися підставити.
Угу.
Але суть у чому, що нам оцей досвід точно не треба запозичувати. От чомусь ми зараз...
Він в нас є, да, <laughs> такий особистий.
Грузія, да, в нас більше, да, можемо самі експортувати.
Ага.
От Грузія чомусь зараз у нас синонім реформ. А чомусь ми забуваємо про Прибалтику, про Східну Європу.
Угу.
Це нам на порядки ближче, ніж це абсолютно до нас от через кордон, будь ласка.
І ближчі результати, здається, краще, да?
Чому ми це не беремо? Безумовно.
Добре, до іншої теми, про яку сьогодні всі говорили, значить, з вечора, 8 червня, під Києвом гасять пожежу на території нафтобази Побутрембудматеріали. Вибачте, да, ну така назва, да, це... Власне, там знаходиться нафтобаза, яка належить мережі автозаправних комплексів БРСМ «Нафта», яку пов'язують з Едуардом Ставицьким.
БРС.
Ну, власне, це дуже така відома постать пана Януковича, да, тих часів. Внаслідок пожежі постраждали 4 співробітники нафтобази, один з яких пізніше помер у лікарні. Крім того, під час ранкового вибуху загинула одна людина. 14 отримали травми. Міліція відкрила кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах або у вибухонебезпечних цехах. І сьогодні, значить, це місто Васильків, я так розумію, да? Сьогодні тільки, значить, що порадили мерія, значить, ну, що добре, значить, якщо ви там діти у вас або там вагітні, то треба виїхати з міста. Скажіть, будь ласка, чому більше доби, на вашу думку, оце все відбувається, да? Це така величезна, ну я не знаю, це небезпека для людей. Чому мерія не зробила, знаєте, евакуацію там одразу, або там не попередила, не зробила інформування і так далі?
Ну, мабуть, тому що як і вчасно не евакували всіх з Дебальцево, мирних жителів і так далі.
Угу.
Було проблема, тому що український апарат влади, він заточений дещо на інші речі, на жаль, аніж на такі, от, тим більше незвичайні ситуації, надзвичайні ситуації. Тут я хотів би сказати, власне, те, що я писав у своєму блозі, про те, що, на жаль, на сьогодні от, зробити перевірку там пожежної безпеки там, чи інших якихось правил, чи санітарного стану якогось об'єкту практично неможливо.
Угу. З чим ви пов'язуєте, до речі, цю?
Я ж не спеціаліст, я не можу звідси, знаєте, побачити, чи це теракт.
Угу. Ні, я читав ваш Фейсбук, то просто, може, люди не читали, то.
Так. Я пов'язую це з тим, взагалі, от такі випадки, да, з тим, що взагалі влада на сьогодні самоусунулася від виконання своїх обов'язків, і у цій частині зокрема.
Угу.
Тобто ні прокуратура не може прийти перевірити, ні екологічна інспекція не може, може вони там землю забруднюють, да? Ні пожежна інспекція не може.
Угу.
Тобто теоретично, якщо там була б якась проблема, яку можна було вирішити, да, якщо це не теракт вважати, да, то держава взагалі ніяк не могла б відреагувати на випередження. То зараз, звісно, вже можна кримінальну справу порушити, бо є факт гибелі, на жаль, людей.
Угу.
Але ми ж не маємо чекати гибелі людей, людських жертв, ми маємо діяти на випередження. І такого, як от зараз от заборонити всі перевірки і не поставити нічого взамін, такого взагалі не може бути.
Пане Ігорю, але знаєте, тут є перше питання таке. Да? Я чудово пам'ятаю, колись там був ще студентом, працював на одному підприємстві, я пам'ятаю, як приходили ті пожежники, вони казали: ні-ні-ні, нам ви тут не треба нічого робити, ви нам дайте те, що ви там виробляєте собі, там, або там $100 дайте.
Угу. Угу. Ну, а проблема в тому, що дійсно ми можемо боротися з корупцією по-різному. Треба дійсно нових пожежників, інших пожежників, інші правила роботи для пожежників.
Угу.
Але з іншого боку, навіть якщо ми уявімо, от що такі пожежники приходять, на сьогодні БРСМ, наскільки я знаю, абсолютно ну, у них там була така практика нехтувати безпекою. Інколи краще не порушувати певні правила буде дешевше, ніж давати хабар.
Угу.
Хоча б на такому мінімальному рівні у нас немає жодного захисту. Але я повторюю, а ще таке важливо, що завжди от зараз міліція могла притягнути вже на допит тих, хто перевіряв, мав би перевіряти це.
Угу.
А зараз взагалі ні до кого не може стати претензій.
Я розумію, що нема. Отже, значить, щодо версії, значить, пан Сергій Куюн, це голова аналітичної агенції консалтингової групи А95, пише таке в своєму Фейсбуці. По последним данным, причина аварии на нефтебазе БРСМ стала химическая реакция при смещении компонентов при кустарном производстве нефтепродуктов. И уже потом выяснилось, что нет ни пожарного водоема, ни пенообразователя. Интересно, как себя чувствует господин Ставицкий. Это спрашивает Сергей Куюн, консалтинговая группа А95, специалист, ну, по нефтерынку України. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, це, ну, до чого зараз це все призведе, ця аварія? Да? Що буде далі? Я маю на увазі, які будуть наслідки зроблені.
Та з нинішнім законодавчому полі ні до яких. Тобто, ну, згорить одна нефтобаза, але ж поки що, мені здається, немає такого бажання у уряду міняти свою політику. Тобто ми зараз руйнуємо свої дороги, ми отакі пожежі отримуємо, і інші, там екологія страшенно страждає, от нема кому скаржитися зараз.
Угу.
Я не бачу поки що от такої негайної реакції. Да? На жаль, щоб зрозуміти тенденцію, треба ж її побачити буде.
Ви знаєте, я щодо реакції я почув таке, значить, що там же знаходилась біля тієї нафтобази, там військова частина.
Угу.
Да, і була вже така реакція значить, від пана Турчинова. Він сказав, що буде, значить, піде під суд той, хто, значить, дозволив розмістити цю нафтобазу біля військової частини. Я не знаю, чи це буде, чи це так, але ну, такі слова наводять пана Турчинова.
Колективний орган виділяє землю.
Угу.
Колективний орган не посадиш.
Рада.
Міська рада, там, чи міська рада, чи районна рада, я не знаю, де це саме ця земельна ділянка, але депутатів ніхто не посадить.
Угу. Угу.
Так само у нас ніхто не сяде за те, що тут у нас пороздавали. Тому це так поки що така передчасна, я вважаю, заява. Але розслідувати дійсно треба. Хтось давав дозвіл, мабуть, на будівництво саме.
Угу.
От тут дійсно є шанс на те, щоб притягнути до відповідальності.
Якщо це була побутрембудматеріали, то я так розумію, що це була просто така радянських часів ремонт якийсь там якісь там матеріали просто будівельні, да, зберігалися, а потім, ну, там розмістили цю нафтобазу.
Ну, це, можливо, ще Радянський Союз. Ну, тоді все питань
Отже, далі, іще одне питання, Юре. Да, це влітку, це дуже важливо для киян, які... Почнемо з того, що більшість українців не планують цього року відпочивати взагалі, десь їздити за місто. Да, ну таке є, значить, опитування КМІСу, да, Київського міжнародного інституту соціології. 68% українців не планують відпочивати. Але я так розумію, що дехто з них все ж таки буде, наприклад, якщо він там в Києві, а десь так, просто буде ходити до річки, да, там з друзями, як буде вільний час. І тут в нас таке дуже велике нове питання. Віднині в'їзд на Труханів острів. От у нас фотографія, яка з соціальних мереж, який знаходиться посередині правого лівого берега Києва.
по 50 гривень, да?
Він тепер коштує 50 гривень з машини. Ну, щоб, я розумію, там пан Остап Бендер, він збирав гроші, щоб провал не шибко провалювався. Да? От, значить, у комунальному підприємстві «Київпарктранссервіс» пояснили, що нововведення введено за розпорядженням мера, а гроші будуть витрачатися на прибирання та благоустрій острова.
Транспорт сервіс, да.
Всі бажаючі зможуть залишити свої машини на безкоштовній якійсь парковці біля Московського мосту. Я так розумію, що вона там якась дуже маленька. Їхати на Труханів на безкоштовній маршрутці, яка працює з 9 до 21 години. Отже, да, що з цим таке? Що тут ми маємо?
Ну, я думаю, що вчергове обманюють нашого мера. Я підозрюю, що він, якщо і підписував щось подібне, то він не усвідомлював наслідків цього.
Угу.
А те, що Київтранспортсервіс є на 95% корупційної організації, тобто все, 95% це корупційний оборот у нього. Це, мабуть, вже відомо з 2006-2007 року, коли там Черновецький дуже сильно це все наладив.
Це ж та сама контора, яка займається збиранням грошей за паркування, так?
Парковка. Це парковка, це страшно кримінальний бізнес, і людині, яка буде боротися з ними, загрожує все, що може загрожувати.
Угу.
Тобто мені свого часу машину просто поневічили страшенно.
Угу.
Коли ми з блокіраторами боролися, але побороли блокіратори, бо це дуже окремий у них бізнес колосальний був.
Угу. Угу. Угу.
От. Але ж зараз продовжується, але в інших формах. От, будь ласка, от така стаття доходу у них з'явилася.
А як ви думаєте, наскільки це законно взагалі? Чи може Київ вводити, чи там Київпарктранссервіс, чи мер особисто вводити, ставити такі шлагбауми, да, і вводити за проїзд, власне, да, дорогою?
Там не проїзд, там в'їзд.
В'їзд.
В принципі, ну, раніше і зараз теоретично можлива така практика брати плату за в'їзд в територію природно-заповідного фонду, мовно кажучи.
Так. Угу.
Це можливо. Але в даному випадку гроші, я думаю, підуть, ну, точно не на там відновлення Труханового острову, який страшенно, до речі, засмічений.
Угу.
Там не прибирають регулярно, це ми лише скаржимось, там і після цього якісь прибирання трапляються.
Угу.
Тобто Київтранспортсервіс не має жодного стосунку до природно-заповідних оцих справ.
Угу.
От треба було зробити адміністрацію і її зробити відповідальність з певною фіскалізацією, тобто з чеками там якимись і так далі.
Угу.
Це все не зроблено. Це зрозуміло, що це просто фікція.
Іро, ну а добре, взагалі, от я тут, знаєте, просто по Києву подекуди їжджу машиною, да, і мені ніколи ще не давали чека оці хлопці, да, і хоча там стоять ці паркомати, як там написано, можна там, ну і просто так, ну, ви там кажуть, там 10 гривень з вас, да, або там скільки там гривень.
Угу. Угу.
Власне, наскільки все це доходить до київського міського бюджету?
Значить, я попередні роки цікавився, десь різниця на два порядки. Тобто приблизно, ну, в середньому десь 10 мільйонів, там 15 мільйонів гривень на рік потрапляє в міську казну від парковок.
Угу. Угу.
Збори приблизно 150 мільйонів, 200 там мільйонів. Ну, ніхто ж не вважає, це дуже приблизні калькуляції.
Угу.
Але приблизно такий порядок. Тобто ми маємо там 100 мільйонів в кишеню комусь, 10 мільйонів Києву.
Угу.
От приблизно така от пропорція тут працює. І за рахунок, до речі, того, що фальшиві білети видаються, не видаються, як правило, ну хто кому це потрібно.
Угу.
Да? Тому є абсолютно тут така єдина можлива тактика, якщо ти хочеш вже заплатити цим людям, то треба.
Я не хочу, але <laughs> вимагають, да?
<laughs> Ну, якщо вони просять, да, то є безготівкова можливість зараз.
А, таким чином, да?
Да. Але вони дуже так про це не хочуть розказувати.
А я знаєте, що з здивуванням дізнався про те, що Київська міська рада ухвалила таку, значить, там концепцію якусь розвитку до 2020 року, і там записано, що 5% місць має бути в Києві безкоштовно надаватися паркувальних для власників, ну, власне, не для власників, а для паркування електромобілів.
Ну, у нас тільки машин немає, на жаль, що в Києві.
Але, ну, це скоріше, знаєте, жест такий на майбутнє, показати, що електромобілі — це дуже класно і дуже потрібно.
Ага.
Електромобіль найголовніше те, що він не забруднює повітря. А от від повітря найбільше, ну, якби, проблеми для здоров'я.
Ні, я абсолютно розумію, да, але це ж не, знаєте, так, це ж не вирішує проблему транспортного міста. Це тільки так.
Ні, поки що, на жаль, не вирішує. Я б на місці Кличка зараз більше впроваджував електротранспорту. На жаль, попередник там Попов його знищив, наприклад, ряд трамваїв.
Угу.
Просто взяли і знищили трамваї, хоча це найдешевший і в тому числі дуже екологічний вид транспорту.
Угу.
Електротранспорт це багатство місця, на мій погляд. А зараз все замінюються автобуси, які димлять і так далі.
Угу.
От хоча б їх подумати, як ми вже автобуси можемо поміняти на електротягу.
Угу.
Я про це подумав би.
Угу.
Але ну, а чому? Де ділись трамваї, де тролейбуси? Тому немає правильного вектора. Але щодо автомобілів, це, до речі, заслуга не Кличка в даному випадку, а певних прогресивних партій, там Демократичний альянс, я знаю, там друзі, вони просували цю ідею для того, щоб показати, наскільки нам потрібні електромобілі, зробили просто кальку з європейських практик.
Угу. Угу.
Парковка, там певні інші пільги для них є.
Угу. Угу. Зрозуміло. О, ну і давайте, знаєте, на завершення нашої бесіди ще тоді про вибори до місцевих, раз ми вже почали говорити про Київ.
Угу.
Чи буде проголосований новий закон про вибори до місцевих рад на цій сесії? На вашу думку?
Ну, оскільки я не входжу ніяким чином в керівництво парламенту, то, мабуть, це питання не до мене, але я можу зробити свій прогноз, що є певна невелика ймовірність. Наскільки я розумію, цей процес мав бути синхронізований з конституційними змінами, децентралізацією, що все-таки ми отримали під оці зрозумілі повноваження нову зрозумілу владу.
Угу. Угу.
Але оскільки конституційний процес поки що якось так вже навіть не встигає по цьому графіку, то я вже починаю сумніватися. Я сьогодні, до речі, зустрічався з нашим міським головою,
Паном Кличком, власне, да?
паном Кличком, так. Йому дуже важко насправді. Ну, реформи точно потрібні.
Зрозуміло. Дякую. Ігор Луценко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», був гостем нашої студії. Дякую вам, Ігоре.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».